ТОП-5 діючих речовин, а також інсектицидів від попелиці, які найкращі. Дивіться, я займаюся агросупроводом, агроконсультаціями фермерських господарств в Україні і також агросупроводом агроконсультантів. І внаслідок своєї діяльності, своєї роботи я зібрав з 2010 року по 2025 на сьогоднішній день, на серпень місяць, топ-5 найкращих, на мою думку, суб'єктивно, кращі діючі речовини. Перша половина відео ми пройдемося по діючим речовинам, друга половина відео на цих діючих речовинах, які є інсектициди. Дивіться, діючі речовини, котрі не ввійшли в топ-5 цього списку, вони теж працюють проти попелиці. Можливо, краще, можливо, гірше, але це мій особистий досвід. Практичний особистий досвід на овочах відкритого та закритого ґрунту. Кому цікава більша інформація, термін очікування, використання, реєстрація, ви можете в інтернеті подивитися, знайти. Якщо ви це відео дивитесь, у вас 100% є інтернет. Поїхали. П'яте місце і йдемо до першого найкращого. Діюча речовина проти попелиці ціантраніліпрол. Це діюча речовина. Це у нас група по Ірак 28. Групи дуже важливі, тому що якщо ми в час будемо використовувати одну і ту ж саму групу, буде стійкість і препарат не буде працювати. Ціантраніліпрол – це єдиний представник свого класу цієї групи 28, котрий працює проти сисних шкідників, такі як трипси, попелиці, цикадки. І інші всі представники цього класу працюють проти совки, мотилька, тобто проти таких, хто має гризучий ротовий апарат. Ця діюча речовина, вона впливає на м'язи, і шкідник швидко перестає живитися. Попелиця паралізується і гине через 1-2 доби після використання цього препарату циантраніліпрол. Попереджаю, далі будуть препарати, котрі діють повільніше, але вони мають вище значення. Чому? Тому що циантраніліпрол, він там, наприклад, він забирає не 100% попелиці, можливо, 80 до 90. Діє непогано, це класний препарат, але ми серед класних 5 діючих речовин я поставив місця, котрі є. Четверте місце. Піметрозин, діюча речовина. Вона локальна системна та трансламінарна дія. Тобто він рухається по рослині заходи. Якщо зробили оприскування, потрапило на верхню частину листа, то він може пройти нижню частину листа і попливати на шкідника, якщо шкідник буде харчуватися цією частиною рослини. Але завжди головна умова для боротьби з попелицею – це є те, щоб розчин обов'язково потрапив на шкідника. Діюча речовина піметразин відноситься до групи 9Б по системі ІРАК. Це класичний антифідант, спеціально розроблений для боротьби з попелицею, білокрилкою та цикадкою. Він діє на нервово-м'язкову координацію хоботка попелиці, тобто ротовий апарат в неї такий, як хоботок. І попелиця внаслідок того, коли вона поконтактувала з піметразином, діючою речовиною, він стає не такий активний, і вона ще залишається жива декілька днів після обробки, вона не може живитися, він такий кволий, в'ялий, і тут перестає передаватись вірус, і комаха гине внаслідок неможливості харчування через декілька днів, 3-4 дні. Але перестає харчуватися прямо швидко. Якщо ви діючу речовиною піметразин відпрацювали вчора, то і дивитесь сьогодні, що вона ще є на рослинах, то це не означає, що це погана діюча речовина. Це означає, що вона вже не може там харчуватися. Третє місце. Флонікамід. Діюча речовина. Група по ІРАК 29. 28 була, 9, 9Б, зараз 29. Це у нас селективний афіцид, що діє на потужний антифідант. Попелиця вже через півгодини після обробки перестає харчуватися, тобто нема в неї апетита в цій попелиці. Не проявляються при цьому типових симптомів отруєння, тобто вона активна, все гаразд, але не живиться. Діюча речовина флунікамід блокує смоктальні рухи і секрецію слини у хоботку. Тобто хоботочок, котрий попередньо ми робили таким в'ялим, не могла вона їм користуватися, то флунікамід, діюча речовина, вона хотіла би, якщо навіть може проколоти листя, вона не може висмоктувати сік, тобто вона, ну, наче рот відкриває їсти, але жувати і смоктати вона не може. Плюс не виробляється слина, котра передає вірусні захворювання. Загибель після діючої речовини флунікамід настає довше пізніше від голодування, тобто вона голодує. Ну, в принципі, якщо ви відпрацювати піметразином і флунікамідом, то точно ті, хто є проблеми з ротовим апаратом, то вони не зможуть харчуватися. Це було третє місце флунікамід. Друге місце діюча речовина, яку ви всі знаєте, і якщо, мабуть, рік назад я поставив би це діючу речовину на перше місце, але в цьому році були декілька варіантів, коли він чомусь не спрацював. Діюча речовина на другому місці – це сульфоксафлор. Препарати ви знаєте. Це група по ІРАК 4, це системний агоніст нікотинових ацетилхолінових рецепторів. Він діє подібно нікотиноїдів, викликаючи гіперзбудження нервової системи попелиці і швидку загибель, тобто він, цей сульфоксафлор, діє швидше за всіх попередніх. Сульфоксафлор активний проти широкого спектра захисних шкідників, зокрема різних видів попелиці.
Сульфоксафлор, він доволі популярний, на першому місці популярності проти попелиці, і внаслідок чого може до нього ж бути швидко вироблятись у популяції попелиці стійкість. На першому місці, ну я вважаю, тут друге і перше, вони, мабуть, повинні бути на одному рівні. Але внаслідок того, що друге місце доволі часто зараз використовується, то до нього вже буде звикання. Якщо ви раніше не працювали другим місцем діючою речовиною, то можете сміло собі відносно ставити на перше місце і їм працювати. В моєму особистому суб'єктивному списку на першому місці це флупірадіфурон, діюча речовина. Так, це системний неонікотиноїдний рецепторний агоніст. Група по ІРАК 4D. Попередній був 4C, зараз 4D. Препарат нового класу, аналог неонікотиноїдів, що діє на нервову системну попелицю, тобто вона стає доволі нервова, викликаючи параліч та загибель. Проте, на відміну від класичних неонікотиноїдів, класичні це імідаклоприд, ацетаміприд, тіаметоксам, клотіанідін, флупірадіфурон, це діюча речовина, ефективний проти штамів попелиці зі зниженою чутливістю до імідаклоприду. Тобто, якщо ви попередньо попрацювали конфідором, або галіл, або інші препарати, або в полив давали там, де є імідаклоприд, попелиця зовсім ніяк не реагує, то діюча речовина флупірадіфурон повинна 100% спрацювати. Системний працює непогано. Непогано, я думаю, внаслідок того, що його не так часто використовували. Тепер друга половина відео, хто додивився. Тепер препарати з п'ятого місця до першого. П'яте місце – циантраніліпрол, діюча речовина. Препарати сюди підходять Лірум та Ексірель. Лірум – це Сингента, 1-1,5 літра на гектар його розхід, концентрат суспензії і Ексірель. Ексірель обов'язково треба використовувати, щоб він спрацював з кадасайдом, з прилипачем, і там треба прям ретельно готувати суміш. Як готується суміш? Коли спосіб використання в групах в телеграм-каналі Огірок і Кавун, хто підписаний, я це розповідав. Якщо Ексірель буде з кадасайдом, правильно приготовлений, він буде не гірше Лірума. Лірум має дві діючі речовини – центраніліпрол і абамектин. Так як в нього дві діючі речовини, і ми даємо коли повну дозу, правильно наносимо, і він, мабуть, трохи буде сильніше. Але це трохи, це прям, ну, треба враховувати, сидіти, щоб побачити його дію.
В четвертому місці у нас діюча речовина піметразин і препарат це Пленум від компанії Сингента, розхід 250 грамів на гектар. Це порошок, його треба давати обов'язково з прилипачем і засипати бакову суміш першим. Як використовувати бакові суміші? Я це розбирав в томат другий оберт в своєму курсі вирощування томату другий оберт. Третє місце флунікамід із препаратом, котрий всі знаєте, називається він Теппекі. Пишуть, що треба 140 грам на гектар. На практичному агросупроводі ми доходимо до нормування 200-220 грам на гектар. Це порошок. Головне взяти оригінал. Оригінали ми використовуємо від компанії Сумі Агро. Гарний препарат від білокрилки, від попелиці, трохи навіть на трипса впливає. Свої питання він закриває. Він працює від білокрилки і від попелиці однаково, тобто живих рухомих форм забирає. Яйця білокрилки він не забирає. Попелиця, вона народжує одразу живих запліднених самиць. Тобто вони такі живородящі. Друге місце сульфоксафлор і препарат такий як Трансформ від компанії Кортева і Ріджбек. Хто краще? Трансформ – це гранули. Гранулам обов'язково треба правильно засипати їх першими і давати прилипач. А Ріджбек – це суспоемульсія, тому краще розчиняється. Плюс Ріджбек має сульфоксафлор і ацетаміприд, дві діючі речовини. Ацетаміприд найчастіше до нього вже якась стійкість є. Не 100%, а половина попелиці залишиться жива. Тому, на мою думку, Ріджбек буде сильніше. Чому? Тому що в нього дві діючі речовини. В трансформі тільки одна сульфоксафлор. Трансформ 80 грам на гектар, Ріджбек 0,4-0,5 літра на гектар його розхід. Тобто трансформ буде трохи краще. Обов'язково, якщо плануєте вирощувати овочі на наступний рік, то зараз вам треба шукати вже ці препарати, зберігати в надійному місці, щоб вони не замерзали і не перегрівалися, щоб хоча б на одну обробку всієї вашої площі такі препарати були. Рано чи пізно попелиця з'явиться. І на першому місці флупірадіфурон і препарат, котрий у нас називається Sivanto Energy або Sivanto Prime. Хто з них краще? Мабуть, Sivanto Prime буде краще, тому що в Sivanto Prime флупірадіфурона 200 грам на літр, це від компанії Bayer, розхід там 0,5-0,7 літра на гектар, а Sivanto Energy флупірадіфурон 75 грам на літр. І я би до флупірадіфурона домішував би якийсь ще препарат, якийсь контактник, такі контактники, як Кратезіон або Децис, щось би сюди я би домішував, тому що треба перетроїти контактник. Це не означає, що він не заслужено на першому місці. Взагалі для мене перше і друге місце, вони такі разом. Якщо з нуля починати, то, можливо, сульфоксафлор був краще, але внаслідок частого використання він Ну, можливо, друге місце. Так, ще раз наголошую, ці препарати, ці діючі речовини, котрі тут є в списку, на п'ятому місці це не означає, що він найгірший серед усіх. Ви прийшли в магазин і внаслідок всього ви звертаєте в останній час. Тобто є тисячі препаратів, із цих тисячі, на мою думку, це 5 найкращих. П'яте місце буде, звісно, краще, ніж там якісь інші препарати. Тут немає біологічних препаратів, тому що це відео тільки по хімічних препаратів. Кому було цікаво, або у вас якісь інші думки, ви можете прокоментувати, про цей препарат забули. Можливо, так і є, тому що одна голова добре, а всі наші разом це набагато краще. Тому було відео класне, з вас лайк і поділіться, кому це буде корисно.